Та що ти пікаєш? Я могла поїхати в Ель Гуну і забути паспорт. Кажу, в мене нема грошей, по мені що не видно. Ну, вид тут такий фантастичний, просто дух захоплює. Це тут гарно. І ми їдемо на такому карі.
Yeah.
Зараз він нам покаже тут. О, подарив мені, диви. Всіх вітаю з сонячної Хургади.
Боже, як заждалася, то на мене вже так дивляться. Привіт!
Привіт!
Ну, поїхали.
Так, сьогодні ми... Ні, ми не в Мілан їдемо, не в секонд.
Ця дівчинка на мене дивилася.
Е, сьогодні, ой, як сонце світить.
Дивилася і
Сьогодні ми їдемо в Ель Гуну. Ми приїхали на автостанцію місцеву, тут де Дахар. Зараз. Що ти пікаєш? Ну тут місцевий колорит, ось зараз я вам покажу. Дивіться, тут, тут багато маршруточок. Махають. І ось такі жовті маршруточки, це на Ельхею автобуси, да.
автобуси.
Ні, це вже не маршрутка, а автобус. І вони вже їдуть на Ельхею, Ель Гуну. Ну і далі, можливо, ще якісь села. Так, заходимо, сідаємо. Антон мені розказав, дав наводку, що можна таким жовтим GoBus добратися. Сідаєш, заходиш сюди і тоді квиток купиш тут, вже в автобусі. Автобус. Ну, сідаємо тут, де вікно відкрите, не знаю. Мені оце сьогодні їхала маршрутка, сидить, закутана в шарф. На ній оця ж паранжа, курточка, зато вікна відкриті. У мене таке на голові, такий шухер.
Все, ну так нравиться це в твоїй тіні.
Так що, бачите, сідаємо в автобус. <laughs> Сіли в автобус і їдемо. Да? Кожен може доїхати таксі, а ми покажемо найдешевше. Як ми...
І не з того починаєш. Сіли в автобус і сидимо.
<laughs> Штеф. А що він должен весь набратися? Та ні.
Да, да. Да. Ти бачила, що вони тут по якомусь розкладу ходили? Та у них такий розклад, що не дай Боже.
Не знаю. А знаєш, що я забула? Паспорт. Махай, Юля, той автобус, який должен нас на Ель Гуну був відвести. Bye-bye.
Ну не судьба, ну і таке.
Я стою, жду паспорт. Тут до мене вона пристала, жіночка. Що вона від мене хоче? Кажу, в мене нема грошей. По мені що не видно? Де в мене ті гроші? А вона каже, заходь в автобус. Та кажу, я паспорт жду, <laughs> паспорт. Що мені треба? Десь паспорт мій чоловік везе. Зараз буде казати, що я дуже хороша жінка, яка забуває все.
Все, Антон молодець, привіз мені паспорт, швидко, оперативно. Правда, вже два автобуси ми про- прозівали.
Три.
Ні, ми в третій сіли, да. Два ми відправили, ну, в третій сіли, ну, не важливо. Це я винувата, то що шерепа така. Так, купили нам квиточки, тут дали, тут заходить водій, дає такі квиточки, двадцять три фунти на Ель Гуну. Він запитує, запитує, куди ми їдемо.
Квиточок.
Ну, ми сказали на Ель Гуну двадцять три фунти з нас, сорок шість фунтів, а таксі коштує до Ель Гуни двісті фунтів. Це ми зекономили три долара сто п'ятдесят фунтів, все, буде нам на лате
Да, наступне відео буде, що ми їмо на три долара.
в Ель Гуні. В Ель Гуні дорого. Ось автобус нас тут висадив в районі Даунтаун. Тут можна по Ель Гуні пересуватись на таких тук-туках. Ну, а ми пішли, покажемо вам всю красу Ель Гуни.
Тут підкрашують воду.
Ти думаєш, тут підкрашують воду?
Ні, я думаю, не підкрашують, вона ото така і є.
Ні. Вона в них тут така. Ну, гарно, диви, як гарно. Говорять, що тут е, єгипетська Венеція. Я в Венеції не була, не знаю. Можливо, хтось був, напишіть в коментарях, схоже вам Ель Гуна, тут такі канали на Венецію. Тут багато таких канальчиків, що можна переходити.
Але ж воно все створене людьми.
Ну, воно штучно створено, да. Тук-туки.
Та, яким дівочковим.
Диви, кактус цвіте, да.
А, тут були квіточки.
Полив капельний кожну, під кожен кактус проведено, його поливає двадцять чотири на сім.
А ми тут пройдемо до цього дому черепахи, дивись. Ні.
Ну, ми зараз повернемо навпростець, що нам стоїть, Юля?
Так, камней.
Камні в сад.
<laughs> Ну, того що не дерева, а просто камні.
Ні, як це ми не пройдемо? Ми що, не вміємо ходити навпростець? Ось диви, хай дивиться, ну що йому?
Він за нами дивиться. Ні, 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 ми отак обійдемо, обфотографіруємо, а потім підемо до нього і скажемо, сам ти шапка.
Це, кажуть, такий будиночок черепахи. Не знаю, яка тут черепаха повинна жити в цьому будиночку, да, Юль?
Тортіла. Ну, Лю, яка? Я не знаю, яка. Ну, начудили. Начудили, наліпили. Ну, бач, дуже багато всього. А що там і як воно? А всередині були?
А там відкрито?
Да, і бачиш, земля приватна.
Яка тут краса! Ну, це дійсно, я не знаю, це, напевно, не Єгипет, а Венеція. Багато таких каналів по Ель-Гуні, що місточок, можна так перейти. Ну, я рекомендую, хто в Єгипті буде відпочивати, візьміть або екскурсію, або самостійно приїдьте, викличіть таксі, можна автобусом, так як ми, наприклад, сьогодні з Юлею. В цьому немає, ну, ніяких проблем, ми спокійно приїхали. І приїхати просто прогулятися і подивитися на штучно зроблену красу, як руки людини можуть зробити так гарно. Та ми б не змогли б тут жити. Наш темп...
Грошей би не хватило. <laughs> Ну, це перше, так.
<laughs> Грошей би не хватило, це по-перше.
Да.
А по-друге, в нас темперамент не такий. Ми йдемо собі, спереді нас ідуть якісь європейці, ну, чоловік і жінка років п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ять. І вони так ідуть тихо, щось розмовляють, спокійно, розмірене життя, там, можливо, філософствують. Ми з Юлею як навіжені.
Коні, коні.
І давай щось говорити, обговорювати.
Ай.
Кажу, ні, ми б тут би не змогли. Нам треба таке дахар, там сходити в Мустафу, в якесь кафе, там кудись побігти, щось подивитися.
Це називається динаміка.
Динаміка, нам потрібно бути в русі.
І то, це ми медленно йдемо.
Да.
Ми дивимося, роздивляємося, насолоджуємося, не все ж время знімаємо. І де ті європейці?
Та я вже тобі говорю, ми будемо назад іти, вони ще тільки тут будуть. Так що, ой, чи це воно генофонд такий нації на нас відбився, чи просто ми самі такі дивні.
Ну, це батя, батя.
Ось доглядають за пальмами, за деревами. Hello! Рішили нам допомогти. І ми їдемо на такому карі.
Yeah.
Зараз він нам покаже тут. О, подарив мені дві квіти. О, шукран.
عفوا.
І ми їдемо на такому карчику, він зараз нас підвезе на смотрову вежу. Тут два метри обійти, ми не туди пішли. Ну, ми ж не знаємо, ми ж тут гуляємо.
Опа! І ось ми на цій вежі смотровій. Тут Ель Гуна як на долоні, да? Такий вид гарний. Видно всі місточки їхні, ці канальчики, як перейти. Так. Гольф. Поле для гольфу. Пальми, ну. Ну, вид тут такий фантастичний, просто дух захоплює. Тут можна посидіти, відпочити так. Їздив посидіти. Фух, ну ми поки піднімалися, я вже захекалась трішки. Видно вілли, вілла кожна своїм басейном. Красиво. Ох, їдемо на тук-туки! Це такий трошки треш, так швиденько. На тук-туки такому їхати, це вам не на маршрутці Хургаді. Ух, тут дує не те, що там з вікна, тут вікон нема. Тут проходив міжнародний якийсь кінофестиваль, буквально недавно. Даже дехто подейкує, що навіть Анджеліна Джолі сюди приїздила, прилітала. В Ель Гуні є свій частний аеропорт. Така будівля, да? Така архітектурна споруда. Ну, така красива вообще. Юль, ходімо. Це тут гарно. Така вода, ну тут не глибоко, штучно все зроблено. Вода так, ну, так, такі споруди так гарно взагалі. Молодці. Тут трішки сонце світить, вам всю красу, можливо, не так передає на відео. Ось така колона.
А, і що ти кажеш, був кінофестиваль, Юль, тут, і що?
Ось це повністю ось цю всю територію закривали, да, сценою, ставили тут місця для сидіння.
Оцю, да?
Ну тут квитків немає.
Ну да, тут по запрошенню були.
Тут лише запрошення. Тут не було такого, що о, я там куплю, перекуплю, та я заплачу мільйон, три чи чотири. Без разниці.
Ні, тут да, запрошення.
Ні, тут було саме фестиваль для запрошень.
Я чула, що навіть прилітала Анджеліна Джолі. Ну, да?
Не тільки вона. Дуже багато, дуже багато світових, голлівудських, там всяких різних зірок і світових, ну, із Європи актори.
Ти ба, тут, тут взагалі не глибоко взагалі.
Ні, тут то не глибоко. <laughs>
Ну, мочиться не хочеться, звичайно.
Слухай, таке тихе, приємне, гарне місце.
Угу, такий осередок усамітнення.
Але у, така велична, отак над собою так, о, прокрутились.
У-у-у, диви як.
Архітектурно дуже гарне, дуже незвичне. І велике, да. Для нащадків буде. Я надіюсь, що місцеві ж то не загадять. Ну, лавочок немає, значить не загадять.
Да, гарно тут, дуже гарно.
А я тобі скажу, що таке до
Чиста вода, да? Чиста вода.
вода чиста, прозора, тому що видно на дні весь бруд.
Ну, молодці, вони дуже до...
Ні, вода чиста.
Вони так дуже скрізь тут доглянуто. Звичайно, тут же ж місцевих немає, які живуть звичайним життям. Всі постійно прибирають щось тут, підрізають. Ну так гарно, така краса.
Підтримую чистоту, порядок, да.
Так що, от я рекомендую, Юль, ти рекомендуєш приїхати в Ель Гуну?
Да, але попередньо, да, треба знати, куди їдеш.
Да. Ну,
Сюди, от саме сюди рекомендую приїхати, а ще рекомендую пішком. Пішечки пройтися, обходитися хоча б півтори, півтори годинки пішком погулять по Ель Гуні.
по Ельгуні, по Ельгуні.
Це буде всього-навсього шість-сім кілометрів ходьби, але це буде таке задоволення.
Ну, ми приїхали на тук-туки. Но
Ну, ми далеко їхали, Люда.
ті міста, де ми вам показуємо, от саме їх варто відвідати. Там смотрова вежа, ось цей е, такий фестиваль тут.
Фестиваль.
Ну, це да, тут. І ще на Марину зараз ми йдемо.
Ну, не факт, що дойде.
Чого не факт, що дійдемо?
Ну, не факт, що дойде, може поїдемо.
А, ну, може, поїдемо на Марину. І все. І на цьому наші пригоди завершаться.
Не факт.
<laughs> Ні, можливо, ми назад на таксі.
Вони з паспорта почалися.
О, не нагадуй мені той паспорт. Ну, шерепа я, що ти зробиш? Звісно, ну, звичайно, є скрізь бідні, багаті. Тут і єгиптяни живуть. І єгиптяни тут живуть, не тільки європейці тут живуть. Це я так говорю, що європейці. І нам так привичніше вважати, да ж?
О, гейзер. Диви який.
Зараз.
Гейзер, диви підводний. Та ми зараз у них цей санаторій відкриємо. <laughs> Гейзери з теплою водою, лікувальні ванни.
А, диви, це пляж до віл.
Да, це їхній власний пляж.
Власний пляжик.
Гарна, чиста, прозора водичка.
А ну попробуй, тепло.
Ні, не тепла. Ні, ну я.
А що не підігріли тут?
Ні, без підігріва. Не оплатили комунальні. Слухай, ну вода така, що ноги помочить можна, ну залазити, купатися ні.
Та холодна ти що така? Ну, яка краса, подиви, яке небо красиве. Це, напевне, сьогодні. Сьогодні ми гуляємо по Ель Гуні, і навіть погода така luxury, да?
Око милується, любується і дивується, так що?
Да, око дивується. Так гарно. У мене, напевне, відео там слів гарно, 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 яка краса і вау.
Та гарно ж.
Ну, повірте, дуже гарно. Дійшли ми до площі Маріна,
А тут уже
а тут уже двіж. До Нового року готується ось ялинка така красива. У мене сьогодні слово красива, гарна і взагалі вау, слово паразит, вибачте. О, будиночок Санти. Ялиночка. Ель Гуна.
метрів сім.
Десь метрів сім висота, ну, звичайно, ввечері воно все в вогниках так світиться яскраво. Олень. І тут Марина така. Сьогодні багато людей, диви, да? А, всіх же ж канікули, молоді, молоді місцеві.
Ти подивись, молодь, молодь. сімнадцять-вісімнадцять років.
Да, тому що канікули. Всі готуються до свят. Тут холодніше, чи вже сонечко зайшло, да?
Чи ми так?
Чи ми так?
Ну все, пішли десь в кафе, знайдемо. Тук-тук також приготувався до Нового року. Стикий.
Ну.
Ось Юля знайшла інстаграмне кафе, да, Юль?
Да, тільки настільки тут багато людей, що я думаю, не вдасться все познімати.
Ну да. Ну і ми так сидимо.
Все, меню ждем. Меню.
Будемо тратити зекономлені три долари. Да. Ось таке капучино ми замовили. І такий десерт. Вона такий з манго, а в Юлі тут полуниця.
Полуниця і чорниці, якісь голубіка, непонятно.
Ну, ми зекономили гроші і назад доберемось, напевно, автобусом. То можна собі дозволити десерт.
Не проблем.
Все, всім смачного. Так, на цьому наші пригоди по Ель Гуні завершуються. Напи...
Нарешті.
Нарешті. Е, напишіть в коментарях, чи сподобалось вам Ель Гуна. От сподобалось це місце тут, що ми вам показали? Нам дуже сподобалось. Ми під такими враженнями.
Напишіть, чи хотіли б ви приїхати погуляти і чи хотіли б ви тут жити.
Ну, жить, я б не хотіла тут жити. А от приїхати погуляти ще можна. Так, на цьому все. Ми вас обнімаємо, любимо, цілуємо. Па-па! Підписуйтесь на канал. А що, зробили собі район європейців для багатих, для багатих європейців.
Тепер я знаю, куди пішло люблю смотреть как.
Сидять собі тут і не бачать те, що ми бачимо. А що ж ти зробиш? Ми ж не, вони не бачать, як ліпьошки ліплять. Ні, а що, з цією палкою, правда, я хожу, якби ще Бог ума дав работать. Диви, вона вже тікає від мене.
Може, то треба було, може, треба.